Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Захисники Запоріжжя розігнали русаків з вогневих позицій. У Нестерянці артилерія насипала по окопах і підірвала російський БК. Біля Поліг ліквідували російську вертушку. К-52 загорівся і влетів у ЛЕП. У Василівському районі збройні сили знищили два ворожих ЗРК «Тор», які в сумі дають зо 50 мільйонів доларів збитків для Росармії. Через невдачі в наступі ворог навмання гатить по Запорізькій області. 126 ударів за дві доби з артилерії РСЗВ, авіації і дронів. Поранено 53-річного жителя Кам'янського. Поліція фіксує численні руйнування житлового сектору. Залишки дому на вулиці Незалежної України обшивають дерев'яним каркасом, який накриють плівкою. Таким чином комунальники хочуть захистити від негоди конструкції, які вціліли після влучання російських ракет. У Мелітополі окупанти шукали червоний фургон, нібито на ньому пересуваються диверсанти, які у вівторок підірвали авто колаборанта Ткача. Пошуки завершилися фіаско, тому вже за кілька годин терориста шукали у житловій багатоповерхівці, яку начебто замінували. У Бердянську готують до відправлення російську баржу, заповнену українською пшеницею. Поставити в Росію 2 мільйони тонн зерна. Такий наказ отримав від Кремля гауляйтер Балицький. Росіянам передали гуманітарну допомогу від православного братства. Молитовник і окопні свічки. Судячи з сумного голосу за кадром, чмобіки сподівалися хоча б на консерви.
Такая себе помощь для православных.
Жінка викинулася з балкону на третьому поверсі. Трагедія сталася в Осипенківському мікрорайоні Запоріжжя. Медики не встигли врятувати містянку. У поліції справу класифікували як самогубство. Завчора дві серйозні аварії у Запоріжжі. На перетині бульварів Гвардійського та Шевченка зіткнулися Рено і Форд, а в районі проспекту Металургів водій збив світлофор. Ухилянти залізли в багажник маршрутки. Одеські прикордонники упіймали молодиків із Запоріжжя на спробі нелегально перетнути кордон. Богуслаєв більше не почесний громадянин Запоріжжя. Це звання у державного зрадника забрали сьогодні на сесії міської ради. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.